Зеленському потрібна державна охорона. З таким проханням штаб кандидата в президенти звернувся до Міністерства внутрішніх справ, повідомив радник очільника М В С Іван Варченко. За його словами, під час першого туру перегонів сили М В С охороняли дев'ятьох кандидатів. Крім того, з думкою про чесні вибори Міністерство внутрішніх справ звернулось до Державного реєстру виборців зробити все можливе, щоб прибрати зі списків виборців так звані мертві душі. Окремо в М В С наголосили, що їхнє головне завдання – забезпечити спокійний виборчий процес, не пристаючи на бік жодного з кандидатів. Лідерів перегонів в міністерстві закликають дотриматись ділової етики і подати приклад для суспільства щодо виборів в атмосфері взаємоповаги.
Ми пропонуємо нову етику виборчого процесу. Ті кандидати і їх команди, які дотримуються закону, не ображаючи один одного, дотримуючись культури спілкування, ті матимуть більші шанси серед українського суспільства.
Закликаємо не поширювати інформацію про апокаліпсис, катастрофу, яка відбудеться у разі того чи іншого результату виборів. Українська держава була, є і буде. А результат виборів, яким би він не був, це право українського народу.